Однієї сніжної ночі. Ласкаво просимо до старого парку. Доглядачем тут працює Персі. Він сумлінно дбає про парк, а також приглядає за своїми друзями-тваринами, які тут живуть. Звісно, це непроста робота, але Персі вона до душі. Сумувати у старому парку ніколи, адже тут завжди знайдеться час для розваг, ігор і, звичайно, цікавих історій. Однієї сніжної ночі. Ох і морозно взимку в парку. Та доглядач Персі на це не зважає. Щоб не змерзнути, він вбрався в тепле пальто та великий м'який шарф. А під гумові чоботи нап'яв аж дві пари вовняних шкарпеток. Персі до душі прогулянки на свіжому повітрі. Невеличка хатинка Персі розташована в самому центрі парку. Коли на вулиці стає прохолодно, доглядач парку радо поспішає до свого дому. Там завжди затишно й тепло. Усі тварини, які живуть у парку, добре знають, де розташована хатинка Персі. Щодня доглядач парку ділиться своїм обідом із тутешніми мешканцями. Одного зимового дня на вулиці було дуже холодно. Густо засніжило, напрочуд великі сніжинки закружляли за вікном хатинки Персі. Бррр, гадаю, ще одна ковдра сьогодні точно не буде зайвою. Доглядач парку приготував собі гаряче какао та зібрався лягти в ліжко. Аж раптом він почув тихенький стукіт. Хтось стояв за вхідними дверима. Ох, хто ж може навідатись до мене в такій пізній годині, подумав Персі. Він підійшов до дверей і визирнув назовні. За дверима на сходинці сиділа білка. Вона дуже змерзла, здавалася геть нещасною. Персі, я не можу заснути, промовила білка. Моє ліжечко геть чисто засипало снігом. Ой, лишенько, моя дорогенька, відповів доглядач парку, не переймайся, у моїй хатинці вистачить місця нам обом. Білка затишно вмостилась біля Персі, зовсім скоро їй стало набагато тепліше. Тук-тук, знову постукав хтось у двері. Гм, хто ж цього разу навідався до мене, подумав доглядач парку.
За дверима він побачив двох кроликів, що тремтіли. Як же ж морозно, пробенькотів один кролик. Ми геть змерзли, підтакнув йому товариш. Бідолашні, ходімо всередину, щоб зігрітись, сказав Персі. Кролики вмостилися на ліжко біля доглядача парку й білки, та місця там було небагато. Чи не могла б ти повернутись на інший бік? Запитав Персі у білки. Твій хвостик лоскоче мій ніс. Тук-тук. Ох, лишенько, там ще хтось за дверима, промовив доглядач парку. Присипаний снігом лис здавався дуже змерзлим і голодним. Можна й мені увійти? Запитав рудий. Персі почухав потилицю, поміркував якусь мить і мовив. Добре, але тільки якщо пообіцяєш поводитись пристойно. Обіцяю, погодився лис. Він пішов моститися в ліжко до інших тварин. Хрясь, грюк. Білка випала з ліжка. Хто це зробив, сердито буркнула вона. Тук-тук. Ох, леле, ахнув Персі, це знову двері. Цього разу на доглядача парку чекало величезне здивування. За дверима на сходинках стояли борсук, дві качки, їжак і ціле сімейство мишей. Їм усім був потрібен теплий нічліг. О, бідолашний старенький Персі, ех, бідолашне стареньке ліжко. Тварини штовхались, щоб вмоститися, але місця було замало. Раптом на ліжку утворився накритий ковдрою клубок. Аж раптом щось як грюкне, ковдра сповзла з ліжка, і всі попадали на підлогу. Кепські справи, зітхнув Персі, ми всі точно не помістимось, ліжко занадто мале. Що за звук? Раптом пискнула мишка, зашуровивши вуха. Усі також зосереджено прислухалися. Тепер і вони чули звук, схожий на дряпання по дереву. Здавалося, що він лунає десь знизу. Щось рухається під підлогою, прошепотів Персі. Тварини геть перелякалися. Миші ж почали усі разом пищати. Ой-ой-ой, що ж це може бути? Напевно, це монстр зі страшними кігтями і закулячими зубиськами. Звук ставав дедалі гучнішим. А тоді одна із дощечок на підлозі почала рухатись. Дивіться, воно вибирається з підлоги. Раптом пролунав голосний скрип. Рятуйте, закричали товариші, вкинули ховатись хто куди.
Персі ж не злякався, він почав хихикати, а потім і зовсім голосно засміявся. Маленька темна голова з'явилась з-під дощечки. "Друзі, це не монстр", – оголосив доглядач парку. "Це всього-навсього кріт. Пробачте, я не мав наміру вас лякати. Я стукав у двері, стукав, стукав, але ніхто мене не чув", – мовив кріт. Персі допоміг гостю вибратися з ями в хатинку і поклав дощечку назад на своє місце, а тоді всадив крота на теплу грілку. "Тепер усе буде добре", – посміхнувся Персі. "Можете виходити, друзі". Та ніхто й не ворухнувся, всі залишились у схованках і не хотіли виходити. Білка сховалась в кишені халата Персі, їжак зарився в його пальто, лисиця, кролики, барсук і качки теж надійно заховалися. Миші вмостились в капцях доглядача парку. Усі знайшли собі затишне спальне місце. "Оце так!" – вигукнув Персі. Персі солодко позіхнув і знову вмостився в своє ліжко. Тепер усе чудово. Хоч у мене й багато гостей, але знайшлося місце навіть для крота. На добраніч.